Значить, е, записуйте, да?
Да.
Значить, що починається? У вас є графік прискорення штовхача вашого. От. Він там по завданню, і він у вас в даному випадку симетричний. Е, ви його ділите на певну кількість частин. Це ви приймаєте самі. Значить, вам потрібно з нього отримати графік швидкостей. Ось він. Яким чином він отримається? Ви берете вашу ділянку. Припустимо, зараз розглядаємо ділянку нуль один. Ви берете середину цієї ділянки, ось. Отримуєте точку. Цю точку ви проєктуєте на вісь Y і тепер сполучаєте з полюсом. Оцю полюсну відстань вибираєте самі. Там сорок, п'ятдесят, хто скільки. От. Сполучили, отримали пряму. Тепер вам цю пряму потрібно підкласти на оцій ділянці під таким же ж кутом. Грубо кажучи, це дві паралельні прямі. Підкладаєте її від нуля і до кінця вашої ділянки. От. Оця пряма і ця пряма, вони паралельні. Аналогічно на ділянці два. От. Берете середину, проєктуєте її на вісь іксів, ну так як у вас, то у вас перша і друга ділянки у вас будуть однакові. Одним словом. Спроєктували середину на вісь Y, сполучили з полюсної відстані, отримали пряму. Да? Тепер цю пряму ви відкладаєте з точки один до кінця ділянки два. На ділянці два три у вас та ж сама пряма буде, тому воно у вас іде під таким же самим кутом. І, в принципі, далі зрозуміло. Да? Тепер, е, от таким чином ви отримали графік швидкостей. Тепер вам з графіка швидкостей, це називається, до речі, метод графічного інтегрування. Е, значить, тепер вам з графіка швидкостей потрібно отримати графік переміщень штовхача, оце він. Він отримується таким ж самим чином. Берете середину ділянки, ось вона, проєктуєте на вісь Y, сполучаєте з полюсом, полюсну відстань знову ж таки вибираєте самі, отримуєте пряму. І тепер паралельно до цієї прямої відкладаєте ось тут. От. До, від нуля до кінця першої ділянки. Аналогічно для другої ділянки. Середина, проєктуєте, отримуєте пряму, паралельно до цієї отриманої прямої відкладаєте відрізок. І так до самого кінця. Таким чином отримується графік переміщення. Наступний крок. Визначення, оскільки у вас кором, штовхач коромислового типу, вам потрібно визначити мінімальний радіус його, кулачка, для такого типу штовхача. Яким чином він визначається? Ви ставите О чотири. О чотири – це центр обертання штовхача. І відкладаєте е, довільно спочатку пряму. Потім під кутом бета, ось він у вас заданий, бета максимальне, це кут, на який максимальний кут відхилення вашого штовхача. Під оцим кутом бета ви відкладаєте другу пряму. Оце саме дальнє. Значить, відклали дві прямі. Тепер вам потрібно радіусом вашого штовхача, він у вас заданий в завданні. Він, е, відкладаєте цей радіус і отримуєте ось цю дугу. От. О чотири. І оцей от радіус – це радіус вашого штовхача.
Значить, там, де цей радіус перетне нижню пряму, яку ви будували до того, ви ставите точку С нуль. Значить, С нуль відповідає нижньому положенню вашого штовхача. З цієї точки С нуль ви будуєте оцю відстань. С нуль, ем, К нуль. Це у вас К позначено, так. С нуль, К нуль, ви, відклад... ви вибираєте її більш-менш довільно. Вона там рекомендується сорок міліметрів. Значить, е, вона відкладається на цій самій, знову ж таки, на самій нижній прямій. Відклали її, отримали точку К. Тепер в цій точці вам потрібно до цієї самої нижньої прямої провести перпендикуляр. Проводите. Там, де цей перпендикуляр перетне цю саму верхню пряму, ставите К. Чому вісім дев'ять? Тому що оця ця точка, вона відповідає максимальному переміщенню штовхача. Тобто це от ваша оця ділянка. Значить, для чого ця вся штука будується? Ця вся штука будується для того, щоб вам отримати ваші положення штовхача для оцієї вашої розбивки, ваших графіків. Значить, відстань К нуль, це оця точка, К вісім, це символізує, як я вже сказав, Y максимальне на цьому графіку. Відстань К нуль, К один, вона символізує ось це невеличке переміщення на цьому графіку. Тому ви можете це діло визначати або по формулі, там є формули в методичці, або ви можете просто по, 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 по пропорції. Е, пропорція така: К нуль, К вісім поділено на К нуль, К один дорівнює Y максимум поділено на оцю от відстань. Три з цих величин вам відомі, ця величина відома, ця величина відома. К нуль, К вісім вам теж відомо. Відповідно з цієї пропорції можете знайти К нуль, К один. По аналогії відкладаєте К два, К три, К чотири, К п'ять і так далі. Після того, як ви отримали оці всі точки, ви берете ці точки і сполучаєте їх з О чотири. Сполучили, отримали оці от прямі, да? Вони у вас проведені. Там, де ці прямі перетнуть дугу, ставите точки. Відповідно, якщо у вас ви сполучали точку К три, да, то оця пряма на перетині з цією дугою у вас буде С три. Зрозуміло. Таким чином ви отримали С нуль, С один, С два, С три і так далі. От. Це, відповідно, ваші положення вашого штовхача, відповідно до вашої розбивки на графіках. Е, наступний крок. Значить, тепер з цих точок відкладаються певні відстані. Ці відстані е, рахуються яким чином? От у вас точки зет один. Давайте візьмемо зет три, її більш чітко видно. Значить, точка зет три, як її відкласти? Ви берете з точки С три, І е, рахуєте по формулі, підставляєте там певне числове значення. Ви його отримуєте, відкладаєте от на оцій прямій, да, і отримуєте точку зет три. Значить, е, в тій формулі, там я її на пам'ять не пам'ятаю, але для точки сі три, тобто це ваша три на розбивці графіка, ви підставляєте з графіка швидкостей оцю от відстань від осі до точки. Да? Взяли цю відстань, підставили в формулу, порахували, і з точки сі три відклали, отримали точку зет три. Аналогічно точка зет чотири. Підставили з графіка для четвірки оце от значення, порахували, відклали зет чотири. Таким чином, побудувавши весь цей масив точок, ви отримуєте, ви і сполучивши їх, ви отримуєте отаку от криву. От. Я не знаю, як ця крива точно називається, ну я її називаю дирижабль. Е, значить, що далі з нею робиться? Ви в крайніх двох точках, от у вас одна крайня точка, ось у вас друга крайня точка. Ви маєте відкласти дві прямі. Ось у вас задано під кутом гамма мінімальне. Що таке гамма мінімальне? Це кут тиску. Він вам заданий в завданні. І от знову ж таки. Значить, в цих двох точках ви відкладаєте ці дві прямі під таким кутом. Там, де вони перетнуться, ось у вас перетин пішов, ви ставите точку О один. От, в принципі, О один це у вас є ваш центр, центр обертання кулачка. Тобто О один це нуль, да? Тобто це нуль, це, це, оскільки це мінімальне положення, ну, нижнє положення штовхача. О один це нуль це ваш мінімальний радіус кулачка. Менший за нього не може бути. Відповідно, оця заштрихована область, це коли дві прямі перетнуться, от вони далі пішли, це ті ж самі дві прямі. Оця заштрихована область, ви можете вибирати центр обертання вашого кулачка в цій області. Ви можете поставити його тут, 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 але не, не в цих областях. Ну, от. От таким чином визначається мінімальний радіус кулачка. Далі. Е, профілювання кулачка. Значить, в принципі, ви ставите центр обертання кулачка О один, проводите мінімальним радіусом, ось він, ні, стоп, не, не, це оце от, по центрах. Значить, проводите мінімальним радіусом коло. Тепер вам відносно центра О один потрібно відкласти центр е, ну, якби вашого коромислового штовхача О чотири. Ви можете взяти просто оцю от побудову, оцю частинку О чотири, О один і оцей от кусочок з дугою, з самою розбивкою. Ви берете його звідси. От. Можете в тому ж масштабі, можете в іншому масштабі. От, от відповідно, це все ж саме.
Значить, е- з центра О один і через точки С нуль, С один, С два, С три, С чотири і так далі ви проводите кола. О один, С нуль провели коло, О один, С два провели коло, С три і так далі. Е, Потім з оцієї точки О чотири ви проводите розбивку на ваші кути. Тобто ці кути – це кут віддалення, кут дальнього стояння, кут наближення. Вони вам задані в завданні. Відповідно, на цьому радіусі, да, ви відкладаєте ці всі кути і розбиваєте їх на таку ж саму кількість ділянок, на яку була ваша розбивка по, по графіках. От. Після того, що ви робите? Ви, припустимо, для точки один штрих, це відповідає оцій от точці на графіку. Ну, цій, цій і так далі. Значить, з цієї точки ви берете радіусом О чотири С нуль, ну, оцим от радіусом, ви проводите засічку, і там, де вона перетнеться з колом О один С один, ви отримаєте точку. Ось вона, один, два штриха. Тепер з точки два штрих проводите знову ж таки радіусом О чотири С нуль, все тим же ж радіусом. До перетину з колом О один С два. Провели, отримали точку два штриха. З точки три штриха радіусом О чотири С нуль до перетину з колом О один С три. Провели, отримали точку три, два штриха. І таким чином от ви отримали набір точок, да, такою ж кількістю, як ваша розбивка. От. І, в принципі, воно у вас тут не виділено, але якщо їх всі сполучити, і в тому числі оцей кусочок, який не попадає сюди, да, то це ваш буде теоретичний профіль кулачка. Значить, чому теоретичний? Тому що у вас е, на штовхачі у вас стоїть ще ролик. Ролик ставиться для того, щоб е, перетворити тертя ковзання на тертя кочення. Таким чином менше зношується кулачок і штовхач. Після того, як ви встановлюєте оцей ролик, там радіус ви приймаєте з методички, там є рекомендації. Ну, в принципі, він, можете його довіль... там в певних межах довільно прийняти. От. Ви з оцього центра, з того вашого теоретичного профіля кулачка, ви відкладаєте ваш ролик, да? Ось. Таким чином, ну, грубо кажучи, еквідистанта. Якщо ви взяли ролик, там нехай діам... радіусом п'ять міліметрів, то ви з цієї точки відкладаєте еквідистанту на відстані п'ять міліметрів. Таким чином, оцей от жирне виділене, це у вас дійсний профіль кулачка, той, який буде вирізатись з залізяки. От, і той, по якому буде ходити штовхач.
Потім ще інший профіль, у вас його, ну, коротше, він теж тут не виділений. Він використовується, якщо потрібно сформувати паз, тому що є два типи замикання. Є силове замикання, є геометричне замикання. Силове замикання використовується, це, припустимо, пружинкою, підпружинюється штовхач, для того, щоб він постійно перебував в контакті з кулачком. Геометричне замикання – це за рахунок якихось, ну, геометрично це все діло замикається. В даному випадку вирізається паз, я вам його потім покажу, як це діло виглядає.